У Львові ес бе у та Нацполіція викрили ще одного фігуранта, втемну завербованого російськими спецслужбами. двадцятидворічний львів'янин став третім учасником мережі, яку Ерефія намагалася використати для диверсій. Ворог залучав українців через фейкові акаунти у додатках для знайомств. У день побачення молодики отримували дзвінок з українського номера, начебто від співробітника ес бе у, який повідомляв, що вони нібито контактують із держзрадницею. Далі псевдоспівробітник вимагав допомогти спецслужбі, втягуючи їх у секретну операцію. Насправді це були злочинні дії, підпали квартир і поштових відділень.
Зібрані докази дозволяють ес бе у відтворити повний ланцюжок ворожої вербувальної схеми, що діяла для втягнення громадян України у злочинну діяльність. Хлопців всіх було затримано та повідомлено про підозру за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України. Окрім цього, ес бе у наголошує, що представники Служби безпеки України не наймають людей телефоном, не пропонують виконувати протиправних дій та не ставлять сумнівних завдань.